Шериф — холдинг охоронних підприємств. Охоронна, тривожна, пожежна сигналізація, групи швидкого реагування озброєні, спецпідготовка. Шериф — захищати та охороняти.
Компанія «Столичний юрист» надає весь спектр юридичних послуг, вирішення будь-яких адміністративних, кримінальних та цивільних справ. У нас ви отримаєте комплексне та ефективне вирішення юридичних проблем. «Столичний юрист». Маєш право на якісні юридичні послуги.
Служба охорони «Статус» – статус вашої безпеки, пультова охорона, групи оперативного реагування, фізична охорона, протипожежні системи. Статус безпеки для всіх та кожного. Партнер програми «Служба безпеки» Гарант Груп.
Охоронна компанія Служба безпеки «Гарант Груп» створена командою фахівців, які успішно працюють на результат. Настав час чесних професіоналів.
Гарант Груп – гарантія вашої безпеки.
Сіріус – зірка України.
Протягом тижня знімальна група програми «Територія закону» виїжджала туди, де було скоєно злочин. Втім, наше завдання не лише розповісти про криміногенну ситуацію в країні, а й озброїти вас необхідними знаннями. Знаннями, що убезпечать від лиха. Власникам автівок не варто забувати про обережність. Викрадення автотранспорту залишається досить поширеним видом злочину. Правоохоронці Хмельниччини затримали молодого крадія-аматора, на рахунку якого п'ятнадцять викрадених автомобілів. Жертвами двадцятирічного зловмисника ставали переважно власники «Жигулів», які припаркували автівки в дворах спальних районів міста.
Вісім годин вечора я машину поставив біля під'їзду. Ну, все було нормально. В три, начала четвертого жінка стала, дивиться, машина стоїть на місці. Я пів сьомого вийшов на, на вулицю, машини вже не було.
За два місяці молодик встиг викрасти п'ятнадцять легковиків. Працював у традиційний спосіб. Викруткою виламував дверний замок. Катався на викрадених авто, доки в баках був бензин.
Підозрюваний всі автомобілі він викрадав для того, щоб розважитись. Причому в трьох випадках, після того, як він покатався на тих автомобілях, розважився, він просто їх спалив. В двох інших випадках, після того, як він покатавшись на автомобілях, вони закінчився бензин, він просто їх теж знищував шляхом підпалу.
Затримали крадія разом із товаришем, якого той взявся підвести. Цього разу йому вдалося викрасти іномарку. Зловмисник запевняє, що жодних дурних намірів він не мав.
Ми не хотіли.
Що не хотіли?
Брат.
Не хотіли брати, а як вийшло, що взяли?
Хотіли б кататися.
Слідство вже висунуло йому обвинувачення. За ґратами хлопець може провести щонайменше п'ять років.
На даний час проводиться досудове слідство, нами порушено кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят дев'ятою, частиною другою. Також проводяться заходи щодо перевірки його до причетності інших скоєних злочинів на території області.
У Києві міліція затримала групу злочинців, мисливців за дорогими авто. Обіцяючи працевлаштування, вони вивозили людей за місто, там вбивали, а їхні автівки продавали. Останньою жертвою молодиків став киянин. Нелюди вкоротили йому віку просто на пляжі. Чоловіка вбили четверо молодиків. Напередодні один із зловмисників, зобразивши себе багатого бізнесмена, запропонував киянину роботу водія і високу зарплатню. Чоловік погодився і вирушив з ним за місто відсвяткувати призначення. Там його вже чекали.
Зарані прийшли сюди, все розставили, в общем, приготувалися до свята. Ну, десь в районі дванадцятої години ночі Олександр сказав нам, що хлопці, вже время немає, треба щось робити. Ну, в общем, треба ізбавлятися від людини. Сам він відмовився це робити з приводу того, що якоби боїться і крові, і там всього подобного.
Киянин і гадки не мав, що за деякий час настане його смерть. Він загинув від кількох ударів сокирою по голові та ножових поранень.
Було вирішено, ну, як, ударити його обухом топора по голові, е, щоб він відключився, і потім вивезти його звідси або залишити тут.
Проте зловмисники обрали другий варіант. До ями кинули тіло загиблого, завалили речами та підпалили. Опісля закопали. Згодом автомобіль убитого продали за десять тисяч доларів. Затримали злочинців на гарячому, коли вони таким же чином намагалися заволодіти ще одним дорогим авто. Скільки ще людей вони вбили заради машин, поки невідомо. В міліції кажуть, ватажок називався народним депутатом, винаймав дороге житло в центрі столиці і хизувався великими сумами грошей перед господарями автівок. А за поплічників були земляки, уродженці Черкащини.
Самий молодий – це дев'ятнадцять років, до двадцяти дев'яти років самий старший. Вони вчинили безпосередньо вбивство, злочини кваліфікують як замахи на вбивство. Зараз вони перевіряються міліцією. Не виключено того, що цими особами могли бути скоєні інші злочини, які ми також перевіримо, і найближчий час міліції стане відомо.
За замах на життя та вбивство затриманим загрожує довічне ув'язнення.
Подвійне вбивство в центрі Миколаєва. Син приїхав до матері і знайшов її мертвою. На підлозі в туалетній кімнаті також лежало тіло її доглядальниці. Обидві жінки померли насильницькою смертю. На телефонну лінію сто два надійшло повідомлення про те, що в квартирі виявлено тіла двох жінок – дев'яносторічної господарки квартири та шістдесятирічної жінки, яка останнім часом доглядала стареньку. При огляді тіл судмедексперти нарахували сорок ножових ран.
Соседи, несмотря на то, что это было в дневное время, э, практически криков, шума никто не слышал. В ходе э, осмотра места происшествия э, было установлено, что женщины, погибшие, имеют э, множественные колото-резанные ранения, э, предположительно ножевые, в области шеи, также грудной клетки.
Господарка оселі мала двох синів. Обидва мешкали далеко від матері, тому вирішили найняти сусідку для догляду за старенькою. Недільного ранку до під'їзду зайшли двоє невідомих. На кожному поверсі дзвонили у квартири та питали дозволу попити води.
Мы вообще думали все, что это наркоманы. Просто-напросто. Из-за денег.
За пенсию, может быть.
Вот. Может быть, пенсию думали.
У пошуках нібито води молодики позвонили у двері і до бабусі. Вона впустила хлопців усередину. Гості оглянули помешкання і зрозуміли, що нікого крім неї немає. По-звірячому накинулись на пенсіонерку. Почали наносити удари ножем. За цим їх і застала доглядальниця, яка принесла продукти. Побачивши бабусю, що стікала кров'ю, жінка спробувала втекти, але нападники накинулися і на неї. Убивши літніх жінок, вони почали брати все, що впало в око. Утім, здобич виявилася мізерною.
Открыть могла, она в окошко, кто зазывал, кто постучал, она могла даже вот где-то ей плохо или что, она могла постучать, крикнуть там людям: зайдите или вызовите скорую или еще что-то.
За підозрою в жорстокому вбивстві жінок міліція затримала двох мешканців Кіровоградської області шістнадцяти та сімнадцяти років. Останні кілька місяців хлопці гастролювали країною в пошуках легких грошей. Наразі правоохоронці розпочали кримінальне провадження за статтею Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Це був останній сюжет сьогоднішньої програми. Наш творчий колектив бажає вам вдалого тижня і наголошує, якщо ви стали свідком або, борони Боже, жертвою злочину, терміново телефонуйте на сто два. Ваша оперативність дозволить правоохоронцям розкрити злочин гарячим слідом. Бережіть себе.
Шериф — холдинг охоронних підприємств. Охоронна, тривожна, пожежна сигналізація, групи швидкого реагування озброєні, спецпідготовка. Шериф — захищати та охороняти.
Компанія «Столичний юрист» надає весь спектр юридичних послуг, вирішення будь-яких адміністративних, кримінальних та цивільних справ. У нас ви отримаєте комплексне та ефективне вирішення юридичних проблем. Столичний юрист. Маєш право на якісні юридичні послуги.
Служба охорони «Статус» – статус вашої безпеки, пультова охорона, групи оперативного реагування, фізична охорона, протипожежні системи. Статус безпеки для всіх та кожного. Партнер програми «Служба безпеки Гарант Груп».
Охоронна компанія Служба безпеки «Гарант Груп» створена командою фахівців, які успішно працюють на результат. Настав час чесних професіоналів.
Гарант Груп – гарантія вашої безпеки.
Сіріус – зірка України.